Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати не в Батл Арену, як вічно, а зараз у Майнкрафт. Куди я заходжу? Це була ошибка світу. Це була ошибка світу. Та це не моя ошибка була. Створюю вже світ. Свій. Щоб я зараз повиживав. Ох, це відео, я не знаю, буде йти ціль построїти огромну хату. Круту хату. З башнями, забором. Тільки тут буде пару частин. Бо тут легко померти. Бо це Майнкрафт. Ой, манго, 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 манго. Заходимо. В мега виживання. Я построїв там заготовку. Я зараз буду рад. І будемо так. Тут обоє. Ой. Заходимо. Тарія. Аптит, О, Т, І, І, Т, Ф, Т, О, Т, Ф, Т, О, О. Починаємо. От, подивіться на цю заготовку. Я викинув всі предмети свої. Ну, у мене є хата. Дуже маленька. Нам побільше б камню добути в цей день. Давай, що ти боїшся мене, курка? Куркулика. Дякую за курочку. А, я ще не голодний. Добуваємо. Так, добуваю. Так.
Ну, таке недовге буде. Ну, добуваємо дерево, нічого не відвлікаємося. Так, це Майнкрафт, да, підписчик? Майнкрафт. Ви щось хочете? Я роблю. Чинтоу, авто, овте, і івтоу, евте, овте. Я що, не можу достати? О. Блін. Дерево не можу достати. Ну, є така штука, як земля. Оп. Викопаю. Нормально. Виходимо. Що вон? Що ти вмієш вообще? Я буду вас розмножувати, щоб зробити черепаший шлем. Морську траву треба. Ой-ой-ой, мені жопа. Мені поп могла бути. О, добряк. Ти навіть на мене лізеш. Я вже думав, я не випливу. А все окінчилось дуже добре. Вівця! Іди сюди. Тікай, тікай, мені тебе треба вбити. Все, одна вовна. Так. Ой, я не знав, що тут є шахта. Який нічого. Забираю свої слова назад. Тут є железо, а в нас ціль ж железо давайте в цьому відео буде. Ой, що я роблю зараз? Ми робимо чотири дошки. Де робимо верстак? Хоп. Верстаку робимо п'ять дошки.
Хоп. З них робимо гілки. Опять робимо дошки. Робимо дерев'яну кирку. Добуваємо якихось три камню. Нащо нам три камню? Ціль добути желізо. З цього всього робимо кірочку. Так. І потім заходимо. І добуваємо желізо. Хоч одне, но. Но ж желізо ж. О, нормально, підписчики. Ще один уголь давай добудем. Друг, давай ще один уголь добудем. Я кажу, получиться. Все, все. Ми так довго не сидимо в шахті. Бо може прийти кон- по контрольному получити можна. Тут. Так. Виходжу. Тут є моби. В цій шахті не дуже безопасно, но ми добули желізо. І давайте його ще й переплавимо. Щоб подовжити це відео трохи. Ми переплавимо його. Переплавимо, підписчики. Переплавимо желізко. От для того я зараз і уголь. Добуваю желізо. Так. Спідраним Майнкрафт чисто. Забираю верстачок, давай! Я зараз заспідраню Майнкрафт. Ой, яке це? Це ж не спідран. Я зараз не спідраню. Я ще до фу, желізки треба розлити. Не до алмазки, а до желізки можна просто. І йдемо вбивати дракона. Тільки треба ока краю. Блін! Що я розговорився? Вівця, ну ти нашу встретилась. Блін.
Закриваюсь. Yes! Я заспі... І тут ще й був верстак. Ну це ідеально. Ідеально прям. Підписчики, давайте. Ми будемо зараз пічки. Пічку. Так, пічка. Так, добуваємо пічку. Я роблю пічку. Все. Все, пічку. Ми зробили пічку. Так. М. І зараз переплавиться залізо. Є! Мгм. Ой. Туда! Туда! Я переплавив його! Як вам? Подивіться на учівки, що я можу з нього зробити. І це кінець. Всім пока! Пока! Це відео було гіперним. Всім пока! Молодці, що додивились до кінця.